Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.
Сьогодні свято 50-річчя матуся школа наша відзначає.
І ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, випускників, гостей. І хай залишиться у пам'яті майбутніх наш 50-річний ювілей. І ми запрошуємо до вітального слова господаря свята, директора школи Петра Федоровича Аврамчука.
Я дуже вдячний всім, хто завітав на наше сьогоднішнє свято. Нам приємно бачити сьогодні вчителів, ветеранів, які присвятили все своє життя вихованню підростаючого покоління. Я щиро вдячний всім за роботу, тому що за 50 років проведена велика робота. Наш навчальний заклад закінчило понад 2000 випускників. Приємним є те, що 246 із них були нагороджені золотими і срібними медалями. А участь у конкурсах, змаганнях, олімпіадах, вони прославляли нашу Володарщину не тільки на теренах області нашої України, а і брали участь у міжнародних олімпіадах. І за це все велика подяка нашим педагогам, педагогам-ветеранам. Вітаю всіх із ювілеєм 50-річним. 50 років – це небагато.
Є час для дальших дерзань, творіння. І я думаю, що наш педагогічний колектив разом із обслуговуючим персоналом, з тими працівниками, які є в нашому закладі, сьогодні створюють належні умови для навчання дітей і виконують те завдання великого педагога, яке є. Слава Україні!
Історія школи невіддільна від історії селища та громади.
І сьогодні нас, як іменинників, прийшли привітати представники селищної ради та місцевого самоврядування. Слово надається Гетьман Олені Григорівні.
Звичайно, ювілей – це дуже прекрасна подія, тим більше, що 50 років – це ніби й багато, а ніби й зовсім мало. За цими роками стоять наполеглива праця багатьох поколінь. Тож сьогодні що хочеться побажати і ветеранам, і вчителям, і учням, і всій-всій освітянській родині. Звичайно, мирного неба, натхнення, ентузіазму, бажання жити, рухатися вперед, бажання перемогти і жити в мирній, вільній, незалежній Україні. І я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які сьогодні дають можливість нам на Київщині, на Володарщині зустрітися, відзначити, побачити одне одного. І вітаю щиро сьогоднішніх і випускників, які присутні в залі і які стоять теж на захисті нашого мирного життя. День ювілею від селищної ради усій освітянській родині, Петро Федорович, вручаємо подяку за вагомий вклад у розвиток галузі освіти, за виховання поколінь учнів, які стали достойними громадянами України. І з побажаннями всього-всього самого найкращого. А також вручаємо подарунковий сертифікат на набір стендів для оформлення класу безпеки Володарського ліцею Володарської селищної ради, який відремонтований, але чекає наповнення технічного.
Напередодні Дня вчителя вітаємо всіх педагогів, ветеранів, учнів з цим святом визначним, бо вчитель супроводжує нас завжди і скрізь, і всюди. Всього-всього вам самого-самого найкращого. Слава Україні!
До слова запрошуємо очільника нашої освіти Валентину Леонідівну Рафальську.
Мені дуже приємно бути на сьогоднішньому святі. Я є випускницею цієї школи. І от сиділа на першому ряду 50. Я разом з школою в один рік народилася, в 73-му році. І от думаю, як для людини 50 – це вже багато. Це вже вік, це вже в нас якась сивина і досвід. А як для закладу, як для школи, це дуже маленька краплинка в морі. І дивлячись на те, що ми робимо, освітяни, педагоги, всі причетні до навчання, до виховання дітей, ну це взагалі отака золотенька піщинка в морі те, що ми робимо. Ми намагаємося всі наші заклади освіти підтримувати і вирішувати ті проблеми, які є, і робити усе, щоб наші заклади кращали і якомога якісніше надавали освіту нашим діткам, в тому числі і ваш Володарський ліцей. І ми надалі будемо старатися зробити все, щоб він у нас був одним із найкращих закладів не тільки у Володарській громаді, а і Білоцерківський район, і Київська область. Ну, планку ви встановили, так що <laughs> будемо тягнутися до цього. Я вам усім хочу подякувати за вашу роботу, за ваше терпіння, за вашу витримку і побажати вам дуже хороших учнів і дуже розважливих батьків. Дякую вам усім.
Зі своїм вітанням до вас звертається Олександр Володимирович Новак, викладач вищого навчального закладу.
Сьогодні переддень Дня вчителя, будемо так говорити, я, готуючись до цього виступу, так аналізував, чим от зі мною прийшли мої колеги, я хотів би їх запросити зараз сюди. Це ті, хто безпосередньо брали участь і беруть участь у захисті нашої батьківщини зараз. Це хлопці з фронту, хтось вже втратив здоров'я, ось Руслан Бондаренко. До того, що об'єднує нас, нашу професію і професію вчителів. Ми створюємо умови для того, щоб Можна було навчатись, розвиватись і так далі. І діти це повинні усвідомлювати. Ці дві професії зараз для них найважливіші. І сьогодні говорила Ольга Миколаївна про те, що не розхоложуватись, працювати, плести сітки, виплавлювати ці свічки і так далі. Це те, що ми можемо тут робити. От ми там даємо основу для сіток. І ми дуже вдячні вам, що в минулому за весь рік, я не знаю, скільки метрів квадратних сплетено сіток. Але до нас зараз хлопці йдуть, ідуть, просять, просять не менше, бо йде техніка із заходу, і її треба чимось маскувати, накривати. Тому я закликаю з відповідальністю на уроках, хлопці і дівчата, і на перервах працюйте. Це треба. Тому дякую від всього колективу такі прохання. Ну і ще раз вітаю. Вітаю нас всіх.
Також до слова запрошуємо Олександра Євгеновича Ушинського, випускника школи, члена спілки ветеранів АТО, який теж хоче сказати нам те.
Я хочу згадати перший рік, коли ця школа запрацювала. Мені було приємно прийти і подивитися на тих учнів, хто вперше йде до нової школи. І серце щеміло, і я хотів навчатись. І повертаючись до війни, я хочу сказати, що я б не хочу, щоб оці маленькі дітки, які мають світлі оченятка, пізнали те, що пізнали діти на захоплених або які були окуповані території. Я хочу сьогодні щиро дякувати кожному з вас, учителям, учням, всім гостям, особливо військовим, які поряд зі мною тримають зброю. Я хочу, щоб сьогодні ми вшанували всіх, а ми вшанували вчителів, які дійсно виховали патріотів, які дійсно сьогодні тримають стрій, будучи навіть на пенсії, тому що їхнє слово – це є авторитет, їхнє слово – це є заклик до боротьби, до волі, до чогось світлого. І ця мета повинна бути в кожного в душі, в серці. Я хочу, щоб наша славна Україна дійсно піднялася з колін і увійшла у сім'ю вільних демократичних європейських держав. І кожен з вас пишався тим, що він українець, що він учитель, що він син чи донька своєї великої української нації. Слава вам і слава Україні!
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не плач, не плач, не плач, не плач, так. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато.
What I think about, and what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us. You find out. Nothing I will tell you about no, 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. My messages take your breath away. I don't mind, there's not much to say. Sometimes the silence got the mind to move to a place so far away.
Він хотів мене калину посадить в своїм саду. Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, і всі ми методично поділив. Когось він упустив, когось підняв, а я нікого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України, єдина вільна країна.
З України, я єдина вільна країна.